Друзі, розпочинаємо нашу фінальну частину чемпіонату України з греко-римської боротьби серед чоловіків, який триває в Черкасах. Категорія до п'ятдесяти п'яти кілограмів. Микола Гавричкін проти Миколи Лебідя. Хороший кидочок проходить у виконанні Лебідя. Два бали здобуває. Черкащанин відразу накат намагається провести на краю килима. Рахунок відкрито до нуля, накат не проходить. Дуже яскраву боротьбу вчора продемонстрував Микола Гавричкін. Бачили ми його е, битву проти Олексія Жабського. Микола Лебідь представляє Харків. Зараз ще спроба зробити підворот. Не проходить у виконанні Лебідя. Підводяться борці. Ви бачите, як вони налаштовані, як вони сконцентровані є. двадцять два роки Миколи Лебідю. Його тренером є Анатолій Самоха, виконавчий директор обласної федерації греко-римської боротьби. Підворот у виконанні Лебідя ні, помиляється, зрив без оцінки. Початок атаки був за Лебідєм. Олександр Щербаков є арбітром цієї зустрічі. І бачимо, все-таки бачимо, як чітко працює Гавричкін в чвертьфіналі. Гавричкін і ще кидок на два бали проходить у виконанні Лебідя. чотири нуль стає рахунок на користь черкащанина. Відмінна робота, технічно працює Лебідь. Вчора з рахунком вісім вісім в чвертьфіналі Гавричкін переміг Олексія Жабського, довгожителя, спортивного довгожителя, якому вже тридцять, але він боровся дуже гідно. І бачимо, Лебідь зараз перемагає, ну і Гавричкін старається не поступатись. Так сталося, що в півфіналі Микола Гавричкін в напруженій боротьбі поступився борцю з Одеси Богдану Грішину, який е, змагатиметься за звання чемпіона проти В'ячеслава Байрактара, хлопця з таким бойовим прізвищем. І справді борці – це мужні воїни, ми це бачимо, як вони змагаються, як вони завзято йдуть вперед, намагаючись перемагати, битися за кожний бал, за кожний епізод.
Миколі. Зараз два бали Миколі Гавричкіну зараховано відразу. Накат! Так, два бали. І рівняє рахунок Гавричкін. Подивіться, на, наприкінці першого періоду виходить вперед, розкатав. Та стояти ж треба. Що? Чому не стоїть Лебідь? Все, просто свисток зупиняє е, несамовиту атаку Гавричкіна, який не просто зрівняв рахунок, а так стрімко виривається вперед наприкінці першого періоду. Чому челендж е, вимагає викинути Лебідь? Я не знаю, що саме він намагається оскаржити. Арбітр повертає цей протест. Що сталося не так, чи було порушення із боку Гавричкіна? Ми зараз візуально можемо побачити. Ось тут помиляється Лебідь на краю. Подібна ситуація була визнана за імітацію. Відразу Гавричкін бере захват, нічого не чекаючи, чи був зрив, чи була помилка. Стійку намагається сказати Лебідь, що була, був зрив. Він, я не, не зовсім розумію, до чого він апелює. Він навіть не захищається в цій ситуації. Як бачимо, просто його як колоду розкатав борець із Києва. Яким буде зараз рішення суддів? Ви знаєте, суддівство на цьому чемпіонаті є абсолютно бездоганним. Жодного, кожний протест, кожний челендж вчора було розглянуто, розглянуто грамотно. Ні, ну те, що, те, що Гавричкін катив справедливо, те, що, те, що Лебідь не захищався, це однозначно, це, це видно. Напевно, як я розумію, Лебідь хотів сказати, що був зрив. Він сподівався на те, що Гавричкіну не дозволять завершити цю атаку. Але е, був зрив, свистка не пролунало, і Гавричкін професійно робив свою справу. Які можуть бути тут претензії, друзі? Мені складно зрозуміти логіку, треба боротися, боротися до кінця. І тільки свисток може зупинити атаку е, борця. Тому не знаю, чи буде... Е, Катив чітко, захисту не було. Чи буде зараз анульована атаку Гавричкіну в партері? Ми чекаємо саме на це. Ну, цікавий початок змагань. Поєдинок за бронзу. У втішній сутичці Микола Лебідь здолав борця з Донеччини Марка Волошина і таким чином здобув право боротися за бронзу.
За другу бронзу в цій ваговій категорії змагається Іван Стефанський, який поступився вчора в півфіналі В'ячеславу Байрактару з Одеси. І його суперником є Корюн Соградян, який виступає за Вінницю. Ну, е, що, яке, яке буде... Бал синьому і перемога, все. Ну, що, на що сподівався Лебідь, я не знаю, чому він... Секунду. одинадцять чотири, друзі. Оцей рахунок чотири одинадцять, з яким завершується перший період, говорить про те, що ситуація дуже є непростою для Лебідя. І йому зараз потрібно буде в другому періоді все починати спочатку. Чому він не захищався? На що він сподівався? Він просто, напевно, надіявся, що буде зафіксовано зрив і борців підведуть у стійку. Цього не сталося. Тому розраховувати на те, от зараз Руслан Ісрафілов допомагають з, разом з Артуром Дзігасовим налаштуватися на вирішальний, на вирішальну трьоххвилинку Миколі Гавричкіну. І ви знаєте, у Гавричкіна є шанс, якщо він буде працювати зібрано, він вчора себе дуже яскраво проявив. Я, от, в мене і досі перед очима його перемога над Олексієм Жабським, яка завершилася з рахунком вісім вісім. Так чітко працював Гавричкін, ви знаєте, програвав, поступався, але не опустив руки, боровся до кінця і переміг. Хоча майже на десять років він є молодшим за, за Жабського. І тепер, тепер, як бачимо, теж є характер у цього хлопця. Гавричкін був чемпіоном України серед молоді. Сильний борець, перспективний хлопець. Забирає руку, підтискає, йде вперед. І не можна зараз відступати Лебідю. Ще зараз бал віддає. І цей бал приносить дострокову перемогу а, Миколі Гавричкіну, який і стає бронзовим призером чемпіонату України серед чоловіків у вазі до п'ятдесяти п'яти кілограмів.